Поставити.
Чого ви так розмовляєте?
Тому що людей виганяють з роботи за те, що вони поставили не там вагончик.
Мої, тому що вони захищають налівайку. Вони налівайку хочуть захищати.
От, от за це, що там відбулося, вас давно треба вигнати з роботи.
От і От і тому.
І по статті.
За що
Тільки завдяки
От за те, що відбулося.
А за це не треба вигнати з роботи по статті.
За що?
За це не треба вигнати.
Що це таке?
Це той самий самозахват.
Це на благо людей, понимаєте?
Це самозахват.
Я от гуляю з дитиною вокруг озера. Мене не устраює, що тут будете розводити алкоголіків, понимаєте? Я привикла тут спокійно вокруг озера гуляти.
Зрозумійте, ми дали припис, завтра його забирають, ви розумієте? І це треба забрати, тому що
Розумієте, це це реакція громади на вашу бездіяльність там.
Як чотири роки тут був самозахват.
Або
Тут був, тут був, тут був, тут був самозахват оцього піонерлагеря.
Перше це появилося, розумієте, а потім то появилося.
Повністю цієї всієї території.
Що ви зробили хорошого для дітей? А це ми для дітей
Представники влади прийшли і захищають наркоманство і алкоголізм.
Знає, коли вас де що поставлять.
Куди хочуть наших
Бо поставили, знали, що там збирається
А знаєте, чого вони поставили? Вони нам пояс- пояснюють. Чому?
Дивіться, ви зараз тут взагалі, ну давайте поговоримо по-серйозному. Лапу на це поставив Квітковський.
Безбожники і діти дьявола, по-іншому назвати не можна.
Ваші люди, які тут з європейської якоїсь там громадської організації, представляється Квітковським. Хочете війни, буде війна. Землю оцю нелегалів тут ніяких не буде.
Які нелегалі, оце
Розумієте? Ну просто ви
Хочете
це
запам'ятайте собі це.
генделики
земля
Це,
построїти?
лісництва, нас ставлять в позу за це, ви розумієте?
це, це
Якого
Шановний, я не знаю, хто ти
земля, це земля громади.
лісництва?
такий. Ти без посвідчення
Розумієте? Ви взагалі не
Я теж не знаю, хто ви такі і що ви тут поставили.
взагалі. Ти, ти взагалі,
Я теж
Що ти ми
ти
можу вдіти ризу, відростити
поставили?
безбожник, ти
бороду,
Ну
безбожник.
вдіти хрест і розказувати
відрости,
Іди геть.
анекдоти.
Ну, давайте попробуйте.
ну відрости.
Ну попробуйте.
Ти не знаєш, хто він такий, а ми знаємо, хто це за людина наша.
Чого ж ти не поставив для дітей? Чого ж для дітей не поставив, що діти отут гуляють?
Я дорогі, в нас є церква, і в нас є дитя, і в нас є недільна школа.
Чого ж не поставив? Чого ж піску не завіз? Чого ж озеро не почистив? Чого ж ти не прийшов такий благодійний?
Тут все набагато
двадцять
Чого ж ти не зробив для
простіше. Громада
Я хочу, щоб
дітей?
не хоче, щоб там була та наливайка.
вони змогли прийти
Правильно.
Громада не захоче,
літом
Ми не хочемо,
щоб тут була церква,
покупатися.
щоб була ні
її тут не буде.
Да.
наливайка, ні церква, зрозумієте?
А вони наливають.
А людина, яка
Нам не треба тут церква.
Громада вирішує, що має бути отам чи тут.
не може прийти, вона прийде сюди, посвятить і пасху, посвятить і
Так? Подане.